Ех, така вона вже рідна та музика. Хтось казав, що Barro Т-23 буде останнім. Останньою з серії на моєму каналі, але Barro 2024. Це повернення легенди. Я не знаю. Є музика, <laughs> і це вже добре. Наскільки ви всі пам'ятаєте, в минулих версіях навіть музика деколи не було. Тут же ж музика є, до речі, поміняти можу. Змінив. Чудово. О, як же я давно в неї не грав. Чи щось змінилось? Як ви думаєте? Як ви думаєте? Чи змінилось щось? Машинки однакові. Машинки не міняються. Карти. Ну, карти, я бачу, трошки змінилися, але ах, таке воно вже, знаєте. <laughs> Ну, давайте. Давайте покатаємося. Давайте візьмемо якусь оцю. Подивимося, що воно, як воно тут. Як давно я цього не відчував, і я бачу, що машинки стали, колеса стали набагато більші в машинок. <laughs> Ні, це стало набагато прикольніше. Мені здається, так по відчуттю, вони виглядають, машинки виглядають живіше. Оці колеса великі, це просто максимальний угарчик для цієї гри, це реально прикольно. Якась цікава карта, вона взагалі ніяка, просто навіть ніяк зроблена, просто такі у нас гойдалки, не знаю. Чисто так, як нібито їду по дорогам десь нашої <clears throat> пока. О! Мене злам... Ей! Ей! Бидло получає по заслугам. Бидло отримує по заслугам, оце так. Бидло отримало по заслугам, я вже 10-й, і це останнє коло? Я фінішував 10-м. О боже, а чому не 3 кола? Почекайте, я хочу 3 кола, а чому лише одне коло було? <laughs> Я не розумію. Було лише одне коло. Не зрозумів чому. А давайте змінимо це. 3 кола, як завжди.
Поїхали? Так, десь. <laughs> Блять. Ну це геніальне заповнення мапи, геніальне наповнення мапи. Тупо ялинки. <laughs> Це ідеально. Я не знаю, це. Воно рідне. О, це що таке? Це буст! В цій грі тепер є буст. Вау. Я ж згадав, тут нібито якийсь реально буст був. Так, ми їдемо поки першим, бустік. Забираємо буст, звісно ж, куди ж без цього. Блін, я не знаю, чуваки, це. <laughs> Ну, нічого не міняється, але в цій частині вона якось стала гарніше набагато. Поміняли карти, карти поміняли просто як взагалі не знаю нафіга, але їх поміняли, їх зробили отакими. <laughs> Чи грає хтось взагалі в проходження спід проходження цієї фічі? Реально. <coughs> Перепрошую. Перепрошую, вирвалось. Так, давайте вночі покатаємося. Вночі в шторм. Давайте вночі в шторм покатаємося на мапі номер 2. Поїхали. <laughs> А, це у нас на швидкість, да? Це я на швидкість вибрав. Ну нехай. Давайте, хай буде на швидкість. Ніфіга не видно насправді. <laughs> Ми їдемо в якомусь тунельчику. Опа. <laughs> Я не туди поїхав. Давайте заново. <laughs> Не туди я поїхав, давайте заново. Так. <laughs> Бля. Такі емоції дивні, чесне слово. Ніби і гра така собі, але ну вона така рідна, що я вже не знаю. Ну, хто ще буде записувати таке, крім нецікавого? Ну, скажіть мені, будь ласка. Хто буде записувати таке, крім нецікавого? Де ви ще зможете побачити Барро на каналі? В якого ютубера, поясніть? Мабуть, якогось цікавого і нормального ютубера, але точно не в мене. <laughs> Але точно, ну, цікавого і нормального в мене не знайдете. Ви знайдете в мене тільки отаке Барро, добрий день. Бляха, я не знаю. <laughs> Я знову поїхав не туди, але нехай. <laughs> Ой, чуваки, я не знаю. Це давайте поїздимо, поміняємо все-таки. Поміняємо на хмарно. І покатаємося ще на якійсь мапі. Давайте на оцій 11, вона так на мене дивиться. Давайте ми ще не покаталися на оцій машинці. Окей. Туман. Як я розумію, якесь дерево дивне стоїть. Звичайна гонка.
Ого. Блін, ну те, що вони отако колеса випихнули вперед, це прикольно. Я не знаю, чи це, звісно, було, я, блядь, перевернувся. <laughs> Я не знаю, чи це було, звісно, але мені здається, що такого не було. Насправді, що такого не було, і це якесь таке нововведення, знаєте, game changer, блін. <laughs> Я приїхав останнім. От таке воно, <laughs> таке воно життя. Що сказати, то є баро. То є баро. То є баро, чуваки. Сів я виконувати квести. Сів я виконувати квести в цій чудовій грі, ачівки, щоб отримати 100% в цій грі. І зрозумів, що є такі ачівки, як фінішувати 15, 16 та 17 гонки. І, ну, щоб ви розуміли... <laughs> Ой, перепрошую, 13, 14, 15 гонки, ну і щоб ви розуміли, їх тут немає. <laughs> Їх тут просто немає. Або вони якось відкриваються по-іншому, або їх просто тут немає. Типу, <laughs> я не знаю. Це такий прикол, або це якась така секретка, яка може знайтись тільки, ну, не знаю, тут. Але я помітив ще один прикол. А саме карту, на якій є все. Тобто, давайте я покажу вам 12-ту карту. Дивіться, просто перший раз я проїдусь, я вже думав, що я завершу, але ні, я хочу вам це показати, бо це реально нове в цій грі. А саме карта з перешкодами. Дивіться, тут такий тролінг, бачите? Тут такий тролінг, тут треба тако проїхати, до речі, можна застрягти. Ну, все, я не туди, не сюди. Раптом що? Не туди, не сюди. <laughs> Да, тут можна застрягти в текстурах, можна залізти в текстури. Я вже сьогодні заліз у них один раз, але це, на жаль, не записалось. Можна якось... О, тут. Зараз, зараз все буде. Ні, тут, мабуть, не вийде. Так, ну тут ти просто застрягаєш, бачиш, тут можна втулитися. Ти собі таки їздиш, і тут, бачите, перешкоди такі. О! <laughs> Ну, це чудово, це прекрасно. Єдине, що мені не зрозуміло, це як <laughs> отримати все-таки досягнення, 100% досягнення, я не знаю. О, я знову застряг, майже застряг. Давайте спробуємо пройти на швидкість цю карту, бо я її ще не проходив нормально, адекватно. <laughs> Це буде точно кінець. Ну, я мав вам це показати, тому що, ну, таке воно в цій грі. О, це прекрасно, це чудово, це прекрасно, це чудово, насправді.
Ні. <laughs> Насправді ні, але ну, таке воно. Так, ну і тут зараз буде вже фініш. Я десь. Ну, я не фінішував з рекордом, звісно ж таки. Тут якось треба так. О, втулився. Добре, на цьому вже реально буду завершувати. І я там уже записував кінцівку, та і зараз просто сюди вставлю. Все, чуваки. Почуємось. Третій раз вриваюсь, я вийшов з гри, натиснув грати знову, вона оновилась і в мене з'явилися карти. Що за містика, я не знаю. <laughs> Я не розумію, що за містика. Все, я вас більше затримувати не буду, <laughs> але це дуже, це дуже, це дуже смішно. Блядь, це Barro 2024, а то і не цікавий. В третій раз почуємось. Чуваки, я четвертий раз вриваюсь, я поставив світовий рекорд. Я перше місце проїхав за 23 секунди 35. Перше місце, тому що ці, як ви розумієте, рівні з'явилися тільки що. 15, 14 <laughs> та 13 рівні, вони з'явилися тільки що. Я не знаю, як так вийшло, коли я сів записувати, їх не було. Зараз вони вже є. І я їх зараз проходжу на швидкість, і я поставив <laughs> поки що світовий рекорд. Це смішно, <laughs> це весело. Спробуйте побийте. <laughs> А що ти зупинилась? Не чесно, ні, заново, заново, заново. Зараз ще один світовий рекорд ставлю і на 14, на 13 мапі теж. Дуже довге <laughs> відео виходить, я не хотів таке робити, але таке мені гра сама по собі контент підкидає, уявляєте? Сама просто по собі кидає контент. Просто каже, не цікаво, бачиш, бери і роби, бери і записуй, щоб це ніхто не подивився. От і все. І я так і роблю. І я роблю так, щоб це ніхто не подивився. Так, скорочуємо, максимально скорочуємо. Беремо бусти, всі бусти, які ми маємо. Все, все, все беремо, щоб поставити світовий рекорд. Це світовий рекорд? Я топ-1? Так, я топ-1. Як ми бачимо, лише в трьох. <laughs> Лише в трьох ця мапа, ці карти відкрились. А давайте ще з'їздимо на 14-й. Ну я ж кажу, їх тупо не було. На 13-й, перепрошую. Їх тупо не було перед цим. Цих мап тупо перед цим не було. Я вам це показував. <laughs> Це дуже, це дуже фанова історія. І <laughs> я поставив уже другий світовий рекорд. Я навіть не знаю, як назвати це відео. Ну, ставлю світові рекорди в Barro 2024. <laughs> Ну, можливо, я не знаю. Давайте отут якось скоротим, я думаю.
Ну, слухайте, я поки впевнено себе показую. Поставив? Ні, не поставив. Треба їхати ще раз. Жахливо. Не. Чому ти зупинилась? Ні, ні, бро. Заново, заново, хлопці, заново.
Get ready.
Я повинен поставити і тут світовий рекорд.
3, 2, 1. Go, go, go!
Так, стримаємо повну швидкість, тут зразу таку будемо скорочувати потихеньку. Фу. Ну там можна проїхати, я впевнений, там можна проїхати.
Get ready.
Я просто впевнений, максимально впевнений, що там можна проїхати.
3, 2, 1. Go, go, go!
Давайте останню спробу, я не буду вас затримувати дуже сильно тут. Тому роблю останню спробу, якщо не виходить, то не виходить. І так, два світових рекорди вже поставив, да? Це вже забагато. Так, аби не вилетіти, аби зараз не вилетіти тут. Так, тут обережненько. І... Є! Є ще один світовий рекорд в копілочку, у карман, у кишеню. Бляха ти муха, да, тут теж ці троє, бачите, Сімба, Кампер, Хантер і НЦК. Тепер в мене є свій світовий рекорд Barro 2024. Скоріше за все, його 100% поб'ють, а тепер я з вами реально, реально вже кажу вам до побачення. <laughs> Тисну крепко руку за те, що ви подивилися це чудо. То є легенда. Я вам всім дякую. Най у вас все буде добре, здоров'я вам та вашим рідним, близьким. І нехай у вас все буде добре. Почуємось.